У мене там, якщо що, не було.
Не буде врожаю, да, в цьому году. Приїхали подивитися на соняшник.
Папа, там цвіте.
Бачите, які тріщини.
Водичку.
Всім доброго вечора. Тянеться, тянеться, біднесенький.
Ого.
Не знаю, що з нього буде, звісно. Нема що й сказати, да, Віка?
Да, а там є цвіт, є цвіт.
Тут ще такий більш-менш, а сюди вообще хуже. Це так відео для себе, для пам'яті, який год. Це піонер двадцять п'ятий посіяний. Він бачив один дощик тут пройшов. Як можете бачити, десь тут ще посходило трошки після доща. І це вже треба глянути, коли там, яке число, коли тут пройшов дощ. Це поле зацепило воно. А там од нашого села пішло стороною і це поле зацепило. Трошки тут дощ був.
Сьогодні, по-моєму,
А так жара у нас тридцять вісім тридцять дев'ять у тіньку. А на сонці, наверное, всі, всі п'ятдесят і вище, наверное, туди. Коротше, нема. Бачите, ось оцей даже виліз Віка.
Ай.
Виліз і то вже викидає все, що можна. Так, чистенький, начебто все добре. Бачите, що тут сказати. Це капець просто якийсь. Це год такий дебелий. Що це за соях? По коліна. А він уже, вже цвіте. Ну, вже не вже, а ось бачите, вже бутончики скоро викине. Будемо ще надіятися, що до кінця цього місяця ще піде дощик, то його, звісно, витягне ще, може ще щось і насипе. А так, біда. Біда конкретна.
Амброзія ось проскакує. Ну, тріщини, бачите, як лопається, видно. А цей, що зійшов, на місці сидить, та і все. З нього вже толку теж не буде. Це от туди весь піонер. двадцять п'ятий стоїть. Коротше, це піонер, це в нас самий такий жорстокий год буде для нього. І на слідуючий рік посіємо два гібрида. У мене буде один, мені самий лучше подобається, це ел ге п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. І поки оце що така жара, зараз ще поки піонера цей двадцять п'ятий, він ще в екстремальних умовах, так як тут по дисковці він посіяний, то я думаю, він ще й непогано виглядає як на себе. А там далі воно покаже. Був тут фунгіцид е, внесений, потім е, перед тим е, дві культивації, ґрунто, посів ґрунтовий на третій день і фунгіцид я ото вніс і все, більше нічого я тут не робив. Ну, подивимося, як він себе в жару покаже. Це, звісно, ще більш-менш, що він ще так себе показав. Там у нас є поля, як де я їздив ось в район, так там вообще печалька. Там вообще ужас. Стоїть там ще хуже.
Па, диви, як він засіє, чого тут так багато мурав'їв?
А це у нас тут посіяний ось о, межа йде. Ось бачите, оце ось сюди пішов піонер, а сюди пішов е, е, ранній соняшник е, Володимир
Ой.
дев'яносто п'ять днів.
Мама.
Бачите, він трошки вище і він витягнувся наскільки.
Мама.
Не знаю, подивимося, як він себе покаже по уборці. Це Володимир, дев'яносто п'ять днів. Це ми в тому році сіяли, і у нас сімена тут кончилися. Воно, виходить, тут десь три сівалки. Ось сюди. Ну, будемо спостерігати. Ну, такий він чи добре виглядає.
Папа, чого на соняшнику тут?
Я не знаю, до чого воно так виглядає. Ну, якась,
Чого?
бач, мурашки.
Папа, це що, павук чує?
Подивимося, ще приїдемо, як він зацвіте. Будемо надіятися на дощ.
А там подивимося, що воно. Мама нас кидає, Віка, будемо пішки йти.
І що?
Що таке?
Там павук їсть пчелу.
Павук їсть пчелу? Бач, значить, соняшник працюють пчолки. Та ну спіймав він, лізти не будем. Ось телефон. Маринка вже. Ну, сусідський цвіте там, він набагато раніше посіяний. Ну, я дивлюся, що цей теж такий достойний соняшник. Не знаю, як він. Не знаю, як він туди далі покаже. Та що це з телефоном? Як він себе далі покаже, ну там покажемо. Будемо наблюдати. На слідуючий рік е, буду брати всі семена, які не буду, всі семена, які буду брати, буду тільки протруювати від совки. Е, більше я, ну, таким гратися не хочу. Бо багато там де-койде було, що в мене совка його похавала. А по заразихі, ну тут дивлюся, наче нема. А тут а, десь оце, а ось. О. Тут ми стояли, коротше, фунгіцид, бочка текла. Е, робили, бачите, який угнітіння, яке йде. Вовчку поки я не бачу. Зараз гляну по тому соняшнику. Та й по цьому, наче тут немає по полю. Ні, немає. Цей е, теж, а, ні, він сюди. Це теж семирасовий піонер. Е, від вовчку він теж тримає вовчок. Ну, заразиху, чи який там, хто як називає. Ні, немає, не бачу. Так що будемо надіятися, що воно ще вискочить у нас тут. Ну, туди дивлюся, він теж такий містами хуже, туди лучше. Та що, треба тільки волога, більше нічого не треба. Оце б зараз би йому хоча б вологи, він взагалі б тут би класний стояв. Може б і накосили хоча б по двадцять. Що ти?
Абрикоси там є?
Абрикоси? Ні, вони аж на тій стороні були. Ну, аж там, туди в кінець на них.
Та ми тут не рвали.
А?
Ми тут рвали.
Ну, а з той сторони, з, з поля ми рвали.
А, ну да.
Все, погнали. Чи поїдемо ще там подивимося, да?
Ні, погнали.
Як ти мене заправляєш, я не буду.
Ти будеш заправляти, я не буду заправляти.
У мене грошей немає.
Угу. Ти більше мене грошей заробляєш на за... зарплату, чим я.
Немає в мене грошей.
Угу.
Я не я зараз в отпуску.
Так що якось так.